День для учнів третіх-четвертих класів. Зараз покажу, як вводимо ми три фішки, використовуючи як внутрішню частину стопи, так і зовнішню частину правої стопи, яка буде вести м'ячик. В кінці останню фішку ми вводимо другим способом для учнів третіх-четвертих класів, наступаючи на м'ячик зверху підошви ноги і отримуючи рівновагу на опорній лівій нозі. І так, перша фішка з правої сторони вводиться, друга середня фішка з лівої сторони і остання з правої сторони. І так, починаємо рух, ведемо м'ячик внутрішньою стороною, зовнішньою зробили удар, наступаємо, наступаємо, бачимо, упор на ліву ногу, права нога наступає і вводить м'ячик. Зовнішня сторона, наступаємо, наступаємо. Повели, зовнішня сторона і наступаємо. Ось таким чином ми можемо вводити. Тренуйтесь, практикуйте, у вас це повинно виходити. Бажаю успіхів!